Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. 66 будинків в Нікополі відключать від централізованого теплопостачання. Ряд кварталів міста може залишитись без технічної води через борги. Стежками Олександра Довженка проїхались митці та журналісти. Тепер про це інше більш детально. 66 нікопольських будинків таки відключать від центрального теплопостачання. Це рішення депутати ухвалили на другому пленарному засіданні 49-ї сесії міської ради. Говорили не тільки про схему теплопостачання міста, але й про садове товариство «Ромашка», а також про заробітну платню колишнього секретаря міськради. 66 будинків, тих, де на центральному опаленні залишилось від однієї до трьох квартир, таки відключать від опалення. Це рішення депутати почали розглядати ще на першому пленарному засіданні сесії, а ухвалили рішення змінити схему теплопостачання міста лише на другому засіданні. Хоча у народних обранців і залишилась занепокоєність долею тих людей, хто залишиться без опалення.
Мы за этим решением будем принимать следующее решение по составу комиссии и положения для оплати пільгової категорії людей для опалення. И там же есть пункты, ну, я думаю, Лариса Викторовна нам лучше об этом расскажет, для того, чтобы убрать вопросы депутатов.
За словами заступника міського голови Сергія Донця, вони мають всю інформацію про пільговиків, що проживають в цих будинках, і готові виділяти гроші з бюджету на встановлення їм індивідуального опалення.
Никопольтеплоэнерго совместно с управлением соцзащиты отработали всех жителей квартир, которые проживают в этих домах, в домах, которые по одну-три квартиры. Есть данные по всем льготным категориям, проплаты, по площадям, то есть вся информация есть.
Та у депутатів ще залишились питання, чи будуть пільговики оформлювати документи за бюджетні чи за власні кошти, чи вистачить часу на встановлення індивідуального опалення. Згадали й мешканців Жуковського, які до сьогодні живуть без тепла.
Если город экономит 11 миллионов, мы обязаны людям дать отопление. И я только за это и говорю. Так у меня вот следующий вопрос. Дадим ли мы таким людям отопление Первое и второй вопрос. Кто персонально возьмет на себя відповідальність, что в всех 64 домах будет индивидуальное отопление, без разницы, электрическое и газовое? Персонально. Хочу услышать.
Персонально несет ответственность несет міський голова і виконуючий обов'язки, секретар міської ради.
Но вы не міський голова, вы секретарь совета. То есть вы на себя берете персональную ответственность.
І ну а куди я денусь?
Після бурхливого обговорення рішення таки ухвалили. За нього проголосували 42 із 44 депутатів. Депутати також затвердили склад комісії, яка буде визначати пільговиків на отримання матеріальної допомоги з бюджету. Право на це мають пільговики та сім'ї, в яких прибуток на одного члена родини не перебільшує прожиткового мінімуму, тобто 1218 гривень. Вони мають жити за місцем реєстрації та мати лише одне житло. Далі депутати ухвалили рішення про припинення права на використання земель садового товариства «Ромашка», в якому роками йдуть несанкціоновані роботи. Також народні обранці підтримали кандидатуру директора 21-ї школи Ольги Коник на посаді заступника міського голови. А от екс-секретарю міської ради Михайлові Метеру відмовили. Він просив збільшити фонд заробітної платні виконавчих органів міської ради на 51 653 гривні. В складних умовах такими сумами депутати вирішили не розкидатись. Ряд кварталів міста може залишитись без технічної води через борги. Про це повідомили в Нікополь-водоканалі. На даний момент борг за користування технічною водою складає близько 700 тисяч гривень, а це майже втричі більше, ніж на початку поливного сезону. Такий стан справ призвів до суттєвих збитків підприємства та змусило його керівництво вдатись до кардинальних заходів. Так, адміністрація міськводоканалу звертається до мешканців третьої дільниці та 22-го кварталу селища Північне із наполегливим проханням розрахуватись з боргами за отриману технічну воду. Інакше її постачання припиниться, а поливати городи мешканці будуть дорогою питною водою. А крім того, це загрожує перебоями з подачею для вказаних районів питної води та зривом зрошувального сезону 2015 року. Стежками Олександра Довженка проїхались митці та журналісти. Нагадаємо, саме в Нікопольському та Апостолівському районах знімався фільм «Поема про море». Саме сюди приїздив, тут жив та спілкувався з селянами Олександр Довженко. Ці місцини відвідали і митці напередодні 120-ї річниці з дня народження письменника та режисера. Мистецька акція «Стежками Довженка» організована управлінням культури та мистецтв Дніпропетровської міської ради, Дніпропетровським осередком Національної спілки кінематографістів України та Будинком мистецтв.
Митці побували в Нікопольському та Апостолівському районах, де знімався фільм «Поема про море» і куди протягом 4 років приїздив Олександр Петрович Довженко, коли працював над сценарієм. Вдалося їм поспілкуватись із мешканцями сіл, які на власні очі бачили відомого кінорежисера та письменника. Вони залюбки ділились спогадами.
Приїхав Довженко і каже ж Сава Антонович: так, ви ж лишній раз і в хату не проходьте. Чоловік пише книгу, щоб ви йому не мішали. І то вже як приходив він із роботи, то вони сидять і до 12, до 2 часов все. Той розказує, а той же слухає. Оце так ми знаємо. Відкіль ми знали, що це Довженко, що це така людина, так же ж? О, ну, такий, помню я, красивий дядько був, красивий.
Сивий.
Сідий і красивий такий.
Григорій Донець брав участь у зйомках фільму «Поема про море». Зізнається, це зараз він розуміє, що знімався в фільмі, а тоді вони з братом просто ходили по команді.
Нас зупинили з братом, ось вулиця Богдана Хмельницького внизу у нас. Машина, так тоді ще ті газони були. Вертали разів 8 назад. Ми пройшли, неправильно пройшли, а там знімали. Я ж не знав тоді, що.
Володимир Балихін згадує, як одного разу до них завітав Довженко. Олександр Петрович навіть хотів забрати маленького Володю з собою, дати йому добру освіту.
Він каже: "Це ти на гітарі граєш?" Кажу: "Та я граю". От. "А хто тебе вчив?" Ну, кажу, брат мій старший. "А ну, зроби що-небудь". От. Ну, таким простим нашим язиком. Ну, я взяв гітару, от, ну, співав те, що брат співав мені і вчив. От, те і я. Він тоді до матері повертається: "Катерина Кононівна, а ви віддасте нам його у Київ?" А мати: "Як віддамо? Він там буде вчитися. Нам такі люди нужні в Україні. От, він поїде з нами". Ну, мати тут: "Ви настаєте?" Він каже: "Не настає, а ми з вами совітуємося. Він же ж несовершеннолітній". От. Значить, ні, я, каже, його не пустю. У мене він один зостався вдома. От, це моя надежда і помощь моя вся.
Ось такими виявились стежки Довженка. На Нікопольщині вони не заростають завдяки ентузіастам, які пам'ятають видатного кіномитця та письменника та передають свої знання наступним поколінням. Новий виставковий сезон в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відкрився чудовою експозицією Тетяни Максимчук та В'ячеслава Гуденка. Яскрава, незвична та різна арт-виставка «Імпріма Інформер» триватиме до 4 жовтня. «Імпріма Інформер» – ця виставка поєднала роботи двох нікопольських художників Тетяни Максимчук та В'ячеслава Гуденка.
На суд глядачів представлений живопис, графіка та скульптура майстрів.
Различия по стилям, по жанрам, по композиции, различный подход здесь можно наблюдать. Очень интересно, ярко, эмоционально, сочно, необычное видение автора. Все желающие, все ценители, любители искусства, приходите. Также на протяжении работы выставки будут проводиться мастер-классы, обучение и экскурсии.
Незважаючи на творчу освіту, для Тетяни Максимчук ця виставка дебютна. У жінки 20 років педагогічного стажу, і лише останній рік вона змогла повністю присвятити творчості. До активної творчості її спонукала дружба з художником, а нині колегою по експозиції. Завдяки В'ячеславу Гудинок жінка навіть почала займатися скульптурою.
Выражаться с помощью цвета, выражаться с помощью линий, это мне приемлемо. А вот что-то новенькое выражать с помощью объема было увлекательным, таким вот неизведанным. И когда я попробовала, мне понравилось. Это одна из первых моих работ, которая передает, наверное, внутреннее мое состояние.
А от як зізнається В'ячеслав, його на творчість надихнула Тетяна. Вони разом вчились техніці скульптури, разом шукали, а потім вирішили разом виставити свої роботи. Художники дуже вдячні своїм друзям, адже на більшість картин їх надихнули саме вони.
Белопузая девочка, сон. Эта девочка, дочка наших знакомых, наших друзей. И, ну, она настолько была очаровательна, настолько она была мила в своем сне, что, ну, по-другому работа не могла выйти. Ну, вот она как бы вот на одном дыхании родилась, выплеснулась, и получилась такая замечательная вещь, такая замечательная работа. Вот, собственно говоря, каждые работы так и рождаются. Ты смотришь на человека, ты им, ну, как сказать, очаровываешься. И тот отпечаток, который вот ты вот получил эмоционально от этого человека, он передается в твоей работе.
Незвична, різна та яскрава виставка «Імпріма Інформер» триватиме у виставковому залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру до 4 жовтня. Запрошують всіх бажаючих. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 11 вересня, температура вночі плюс 19, плюс 20, вдень плюс 21, плюс 22, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 58%, хмарно, вранці дощ. У п'ятницю, 12 вересня, температура повітря вночі плюс 20, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 24, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 49%, ясно. У суботу, 13 вересня, вночі плюс 20, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 24, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 52%, ясно. У неділю, 14 вересня, вночі плюс 19, плюс 20, вдень плюс 22, плюс 24, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 52%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.